У Сумах попрощалися з двома загиблими захисниками України – Євгенієм Овчаровим та Антоном Татаріновим. Віддати останню шану воїнам до Свято-Георгіївського храму прийшли містяни, близькі та рідні військовослужбовців. Пані Наталія розповідає, Євгеній був справжнім патріотом вітчизни. Йому назавжди залишиться 37 років.
Він був дуже гарною людиною, світлою, доброю, веселою, був гарним батьком, чоловіком. Добровольцем пішов, він був 1,5 року під Бахмутом. У нього син 9-річний залишився, і дружина, і мати. Півроку назад похоронив відчима. Мати залишилась тепер сама.
Євгеній Овчаров був водієм евакуаційного відділення взводу технічного забезпечення. Помер 2 лютого поблизу Охтирки, повідомив виконувач обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха. Поховали захисника на кладовищі в районі 40-ї підстанції. Антон Татарінов став на захист держави з перших днів повномасштабного вторгнення, розповіла сестра загиблого Катерина. Йому було 43.
Мужня людина, справжній герой. Він ніколи не жалівся, він підтримував нас, казав, що все добре, боровся за справедливість. Ми всі пам'ятаємо його як людину з дуже гарним юмором. Він загинув від артилерійського обстрілу. Вони були в бліндажі з побратимом, якого ховали вчора.
Знаєте, що запомнила, що я зможу тебе захистити тільки так. А ховатися в підвалі, в погрібі я не зможу. Якщо я не піду зараз, я піду через 3 дні, через тиждень, через місяць. Ми прожили з ним 13 років удвох. Діток у нас нема. Він для мене був сім'єю, чоловіком, захисником.
За повідомленням Олександра Варухи, воїн був старшим стрільцем-оператором стрілецького взводу. Загинув 6 лютого під час виконання бойових завдань поблизу села Новодмитрівка Сумського району. Поховали Антона Татарінова на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.